Усім привіт! Вітаю вас на телеканалі Раі. Це програма «В десятку» і я, як завжди, ваша Ольга Гриців. Я за вами дуже сильно скучила, маю сподівання, ви за мною також. І вже традиційно для вас підготувала порцію веселих жартів та хорошого настрою. Ну і, звісно, сьогоднішня моя зачіска від вправних ручок майстрів перукарні «Станіславська фризерня» і за підтримки бренду «Чесна кухня». Ну що, розпочинаємо? Знаєте, інколи так втомлюєшся на тій роботі, що просто вже не можеш дочекатись обіду. І не щоб поїсти, а просто нормально полежати, я не знаю, поспати. Е, ну, якщо подивитись на наступне відео, то воно нагадує мені обід офісних працівників.
Спят усталые игрушки, книжки спят. Одеяло и подушки ждут ребят. Даже сказка спать ложится, чтобы ночью нам присниться. Ты ей пожелай, баю-бай, баю-бай. Обязательно по дому в этот час.
Цей папуга ще той поціновувач української музики. Ага, ви казали. Відверто кажучи, я теж дуже люблю Віктора Павліка. Оце його «Шикидим, моя шикидим» або «Білі черемхи, мов долі дівочі». Ех.
Вітер накличе щедротної зливи, яка із гілля пообтрушує цвіт. Моє відгукнеться кохання щасливе і випурхне із-під зарошених віт. А білі черемхи, мов долі дівочі, стоять серед гаю в обіймах весни, над ними блакитність і зоряні ночі, і мрії казкові забілені в сни.
Так, панове, робимо ваші ставки. Хто кого у цій танцювальній битві? Я, от, наприклад, дуже сильно розгубилася, тому що мужчини так пристрасно танцюють. Дивіться, можливо, ви виберете собі фаворита.
Beats for D bass.
А ви знаєте, що приховано у вашій вентиляційній трубі? Павуки, миші чи дещо інше? Ех, Анка, Анка, ну що ти вже от починаєш розказувати? Нічого я собі не робила. Ну підрихтувала тобі так гарно обличчя, ну то що вже? Знаєш, дуже багато жінок мріє про такий красивий фейс, а ти все літаки, бджоли обкусали, тому така і опухша вийшла.
Не питай, де я був, коли тобі було так солодко.
Ви не любите прибирати квартиру, вам просто потрібний хороший мотиватор. І тоді робота піде як по маслу.
Родители уже через час приедут. Нам не успеть все это убрать. Что же нам делать? Я знаю, что. А вы мистер Пропер?
Биз Кыргызстандабыз да. Мен мистер Пропер байке.
Мистер Пропер байке, а вы поможете нам убраться? Просто скоро родители приедут, мы ничего не успеваем.
Албетте. Шыбырасың көзүрөй. Тез тез келди, шакалды ал. Болду. Мынауну, я, карачы мону. Э, таза, таза, могулар тазалабайсыңбы? Эй, көппө, эй! Мадыра баштады. Тез койгула.
Атайын келбесем. Тез, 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 тез.
Ну, потріть йому спинку, ну чого ви соромитесь, ну будьте людьми.
Потрите мне на спинку, пожалуйста. Ну, пожалуйста, что вам трудно, что ли? Потрите мне на спинку, пожалуйста. Ну, пожалуйста, что вам трудно, что ли? Потрите мне на спинку, пожалуйста.
Отак, цей котик ще той естет, перш ніж ти на побачення з кицькою Маруською і гарно викупався. Ну і, звісно, зубки почистив, аби подих був свіжесеньким. Ну а вдруг там всякі цьомчики, бомчики котячі.
Ну давай. Дети, кто не любит зубы чистить, смотрите, Вася зубы чистит. Ну, уникальный кот.
Так, людей з хворими нирками я попрошу відійти від екранів свого телевізора, а то всяке може трапитись, коли ви почуєте ось цей сміх, попрошу тримати себе в руках. Головне, аби вас не турбували, коли ви спите, правда?
Don't gaze at it too long, for its power is too much for mere mortals to look at. Now that you have seen the stick of truth, let's discuss your news. Being a member of my kingdom costs nine ninety-five for the first week, four dollars
Ох, цей жіночий характер, він навіть проявляється ще з самого дитинства. Ой, не заздрю я цьому малому. Тут буде скандал, ой, буде скандал.
Девочка нравится Ариша. И кто еще? Потому что она красивая. А что, все остальные некрасивые девочки? Красивые. Ну, Аришка красивее, да? Да.
Зато у Ариши нет котика.
Та що там фіфті Cent та й Тіматі і інші видатні репери. Людоньки, ви тільки лиш гляньте, які таланти пропадають. Продюсери, от я до вас звертаюсь, відкрийте очі, е, ну, можете вуха не закривати. Дуже вас прошу, ну подивіться, які талановиті хлопці ростуть.
Это мелкая песня про игру Контра и как много времени забирает она. Заходишь, закупаешься и сразу убивают. У меня на серваке только читеры играют.
Реально, давайте не будем читерить, ведь в игре и в реале, что будет лучше жить, да, и лучше без ВХ играть, то я сейчас без исключения буду бан давать.
І на сам кінець, ви вже, напевно, засиділись, тому так, давайте, давайте, вставайте. Так, ти теж вставай. Так, так, тобі кажу, вставай, давай, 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 вставай, підходь до екрану, ближче, ще ближче. О, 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 стій там. І зараз ми разом з вами трішки розімнемось. Така собі маленька розминочка буде у нас. Тому давайте, налаштовуйтесь, дивіться відео і розминаємось. Ну що ж, наразі це все. Та не засмучуйтесь вже. Зовсім скоро ми з вами знову зустрінемось. Я за вами буду дуже сильно скучати. І нагадую, сьогоднішня моя зачіска від вправних ручок майстрів перукарні Станіславська фризерня та за підтримки бренду «Чесна кухня». Бережіть себе та Україну. Па-па!